Якщо ви захопились персонажем гарного актора, то це виключно ваші проблеми, чи не так? Отже, Спартак Субота, Паша Бумчик, Олександр Волошин. Про цих трьох стерен мережі інтернет поговоримо далі. Блогер-мільйонник, який вісім років тому прославився своїми відчайдушними трюками. Знаєте, чому про нього заговорили знову? Паша викинув новий фокус, але тепер він відчайдушно жалюгідний.
Мені вручили повістку, у мене депресія почалась.
Мне вручили повестку, у меня, ну, депрессия началась. Я подумал, пойду-ка я грибы пособираю.
Думаю, піду я гриби позбираю.
Одного прекрасного дня Паша просто вирішив познімати контент. Отак взяв і заліз на закриту територію. Та випадково зустрівся з поліціянтами. Ті викликали представників Т Ц К і Паші виписали повістку. Наступного дня блогер раптово вирішив, що зараз прекрасна погода для походу в Карпати. Зібрав необхідне спорядження і пішов у гори. Звісно, свою подорож блогер знімав.
Я так Карпати люблю. Оу.
Паша збирав гриби у лісі три дні, а потім несподівано заблукав. Отямився вже в Румунії.
Народ, я в Румунії, а тут прикольно. Мені подобається. Дивіться, яка краса. Може, залишитись тоді? Не дарма я заблукав у лісі.
Літера.
У. Ухилянт.
Хитро зроблений Паша розказав місцевій поліції історію своїх поневірянь і йому оформили прихисток. Тому Бумчик вирішив, якщо вдавати з себе дурника, йому всі повірять і пробачать. Як і те, що він буцімто не знав про анексію Криму.
А я не дивлюсь новини, я не знаю, там, що відбувається.
Я не дивлюсь новини. Я ще вчив у школі, що Крим – це Україна, а коли закінчилась школа, виявляється, Крим уже не був Україною.
Я в школі ще еще учил в школе, что Крым — это Украина, а когда школа закончилась, оказывается, Крым уже не был Украиной.
Після втечі хлопця мережею понеслась війна в коментарях. Хтось підтримав блогера, а інші почали вимагати невідворотного покарання.
Так він до НАТО приєднався просто. Тяжкі часи показують, хто є хто.
Ким насправді є Паша Бумчик, розібрались і в громадській організації «Миротворець». Його визнали зрадником держави та дезертиром.
Ну, миротворець, типу, мир творить, да? Я мир творю, чи як виходить?
Ні, насправді центр «Миротворець» вже просить вважати публікацію на сайті зверненням до правоохоронних органів.
Зрадник батьківщини, дезертир, посібник російських воєнних злочинців та окупантів, чинив усвідомлені навмисні дії, спрямовані на підрив обороноздатності України.
Інший український блогер з мільйоном підписників Олександр Волошин теж встиг відзначитись у базі «Миротворець» влітку двадцять четвертого року і одразу втік з України.
Все почалося з моменту, коли російська ракета вдарила по нашій лікарні Охматдит.
Саме після подій восьмого липня двадцять четвертого року Волошин для чогось зробив пост, в якому заявив, що Україні, цитую, «час йти на перемир'я з ворогом».
Треба бути набагато розумнішими, бо ми зараз не вивозимо цю війну. Треба зіграти по їхніх правилах.
Направду, тоді зі схожими закликами засвітились одразу кілька відомих блогерів. Це викликало шквал жорсткої критики.
Волошин, Верба, Роговенко та інші б'юті-блогери не лише кінчені моральні виродки, але й претенденти на статус державних зрадників.
Олександра Волошина занесли у базу «Миротворець» за участь в актах гуманітарної агресії проти України та поширенні російської пропаганди. Але публічне розп'яття на хресті, як це зображував сам Волошин, для нього лише починалось.
Ніколи не покинув би країну через булінг.
Одразу ж після трагедії в Охматдиті Олександр почав збір на потреби постраждалих дітей і отримав п'ять мільйонів гривень. Але гроші в дитячу лікарню так і не передав. Громадськість вибухає. Волошин вкрав гроші. Але, як сам блогер про це заявляв публічно, він збирався передати їх не в лікарню, бо кошти могли б просто зникнути безслідно, а дітям адресно, що врешті начебто й зробив, і про це виклав відповідні звіти. Але потім таки звалив.
Не розумію, за що мене зробили ворогом.
тридцять першого липня двадцять четвертого року Волошин виїхав з України як водій мікроавтобуса. Різностороння людина, кажу ж. Його дані були внесені до системи «Шлях», бо раніше він уже перетинав кордон для перевезення гуманітарної допомоги. Тому і цього разу зміг виїхати без перешкод, але вже не повернувся. Про свою втечу з України Волошин зняв цілий фільм, в якому блогер пояснив, що він нібито не зміг витримати погроз після скандалу з Охматдитом. Проте обізнані люди одразу розібрали кіно на кісточки.
Ось Саш, без образ, на кому, але за його словами це зібралося Малюк, Сірський, Зеленський, такі телефонують Джо Байдену, кажуть, що робити з Волошиним, бля, що робити?
А журналістка Раміна Есхакзай взагалі провела розслідування, згідно з яким втеча Волошина була заздалегідь спланована. І це було зовсім не через булінг.
третього квітня Олександр Волошин перестав декларувати повністю свої доходи. На початку червня він вивіз з України свій перший «Мерседес» і повернувся назад е- скажімо так, на попутці. другого липня продав свою квартиру сорок три квадратні метри за два мільйони гривень.
Як стверджує відеоблогерка, Волошину може загрожувати міжнародний розшук, адже Есхакзай зібрала докази про скандального колегу і передала їх поліції. Сам Олександр Волошин заявив, що такого повороту не боїться, тому зараз живе своє найкраще життя в Іспанії. Ще й купив віллу на Балі.
Я будую інше життя, але при цьому не забуваю про свій дім.
Чи буде потрібен блогер Волошин вдома комусь, окрім правоохоронців, маємо скоро побачити. Адже уважно стежимо за розвитком подій, як і за долею ще одного втікача. Він не встиг ще відчистити свій бездоганно чорний піджак від скандалу про фейкові дипломи, як знову забруднився. Так, мова про Спартака Суботу, людину, яка закінчила ліцей імені Івана Богуна, виросла у родині військових, втім незаконно перетнула кордон країни влітку двадцять четвертого року.
Знаєте, поїхав чувак за кордон, і йому скажуть: а що ти розкажеш своїм дітям? Що вивчав мови, подорожував, жив нормально, а не як державний раб.
Примітно, що за декілька місяців до втечі цей блогер-псевдопсихолог висловлював бажання колись піти на державну службу. Недарма ж Субота був радником аж двох міністрів охорони здоров'я.
Бути політиком – це круто і важливо. Я вважаю так.
Так званому психологу викупити себе з рабства і втекти з України вдалося не з першої спроби, але він таки дав хабара потрібним людям і зараз з дружиною в Барселоні, так стверджує блогер Богдан Безпалов.
Спартак Субота, який не поважає Україну, українців, українську мову, який народився в Росії, але є громадянином України, він виїздить за кордон, аби далі просувати російські, проросійські наративи, але при цьому отримувати притулок від європейської країни як український біженець. Вау!
Вчинок Спартака обурив українців.
Субота цей максимально огидний.
Ого, а такий патріот був біля Яновича. Судячи з усього, ця істота не рветься на обожнювану ним Росію. Мене обурює те, що їх на кордоні випускають, а не закривають. Хто бере хабар, теж треба закрити.
Але блогер наново нікого не здивував. Він і раніше не був помічений в особливій любові до України.
Хочу звернути увагу, що контент, він не приносить мені ніяких грошей, тим паче українськомовний, і тим паче для людей, які не цікавляться наукою і хочуть послухати якусь відверту ху...
Хочу обратить внимание, что контент, он не приносит мне никаких денег, э, никакой, тем более украиноязычный, тем более, ну, типа, для людей, которые не интересуются наукой, которые просто хотят послушать, честно говоря, какую-то откровенную
Їм байдуже, що слухати, тільки б воно було українською мовою.
Им похер, что слушать, лишь бы оно было украинское. У вас для этого есть куча говноконтента интернета украиномовного, можете выбирать любой, какой нравится, смотрите.
У вас для цього є купа українського говноконтенту.
Свою втечу з України Спартак досі не прокоментував. Національна поліція, нагадаю, зараз проводить досудове розслідування, чи не підробляв Субота документи. Тож до одного провадження може додатись ще й розшук.